Вітаю вас, друзі! З вами УкрАгроДеталь. В сьогоднішньому відео ми подивимося на колесо до трактора ЮМЗ М Т З вузьке виробництво Польща. Давайте спочатку зробимо візуальний огляд колеса. Пронар — це виробник, п'ять і п'ять на двадцять це розмір і дата виготовлення, напевно, хоча, напевно, і ні. Якісь маркування, які невідомо. Значить, як я вже казав, це у нас Польща, Пронар. Колесо йде вузьке. Давайте зробимо розміри ще, заміряємо. п'ять і п'ять, п'ятдесят п'ять і п'ять, як і написано, і висота сімнадцять. По товщині металу теж давайте заміряємо. Внутрішню стінку вісім з половиною. І, можливо, комусь такий момент теж буде цікавий, щоб тут заміряти чотири. Дане колесо на п'ять отворів, і також є ще варіант на вісім отворів. Значить, у нас є китайська дорожня карта по е, три тисячі гривень. Є ось такі більш кращі, більш надійні польські Пронар. Вартує п'ять тисяч сто гривень дане колесо. Тому, якщо вам потрібно, друзі, звертайтесь, замовляйте, будемо раді вам. Всім дякую та до зустрічі!